Привіт, друзі! Ми сьогодні в цьому відео разом з вами будемо подорожувати Вінниця-Карпати. З Вінниці в Яремчу ми їдемо, в нас відстань десь чотириста сорок один кілометр. З дому ми виїжджали, у нас на Теслі, це в нас Long Range Dual Motor сімдесят п'ять, чотириста сорок кілометрів було заряджено. Зараз ми знаходимося за Летичевом. У нас перша бистра зарядка по Чадемо. Це в нас Чадемо переходник, який підтримує до п'ятдесяти кіловат на одному заряді. Ми заїхали на цю заправочку, у нас був триста один кілометр, тобто це в нас шістдесят дев'ять відсотків. І зараз ми заряджаємося, я вже сяду в машину, вам покажу, наскільки ми зарядились і скільки ми коштів потратили. І далі е, покажу вам відосик, скільки нам обійдеться ця поїздка, скільки раз ми заряджались на платки зарядки. Е, зараз в даний момент ми стали на платну зарядку чисто для того, щоб попити кофе. І все, п'ємо кофе і їдемо далі. Нам не вистачає по навігації тридцять кілометрів в Яремчу, в Яремчу з дому. Але кофе попили, чуть підзарядилися, підзарядимося там і вже будемо їхати назад, вже ще трошки підзарядимося. Так що, друзі, поїхали. Відключаємо, коротше, чадемку. Ось так. Опа. І все. Чадемку, друзі, ховаємо в машину. Дуже полезна штука. І вирушаємо їхати. Тут у нас <laughs> куча вещей. І, звичайну зарядочку ми взяли з собою. Е- з надіждою, що в нас вийде зарядитися там на місці, там, де ми будемо проживати. Так що погнали. І так, друзі, ми рухаємося по навігації. Нам не вистачало тридцять кілометрів до місця призначення. Зараз нам не вистачає два кілометри. Це в нас європейська навігація. Їдемо ми в Яремчу. На зарядку ми приїхали, в нас був триста один кілометр. Ми підзарядили, бачите, шістдесят шість кілометрів. Вже трошки впало, бо ми сіли в машину, печка, соответственно, взяла. Трошки нагрілися в салоні. І нам вже, грубо говоря, вистачає до місця призначення. Але ми по дорозі ще перед місцем призначення у нас е, планується, це ми заїхали чисто кофе попити. Перед місцем призначення ми плануємо поснідати, скажімо так. І в цей момент ми будемо заряджатися. Тобто е, дискомфорта, по ідеї, не буде. Так що, е, хто планує поїздку Вінниця-Карпати на Теслі, я думаю, проблем в цьому не буде. Головне вам з собою взяти чадемку, е, хоча б переходник. А якщо у вас Тесла двадцять першого року, то можете взяти сі сі ес, там буде набагато швидша зарядка. У мене вісімнадцятого року, то мені саме адекватно це чадемо переходник. Не треба ніяких ретрофітів ставити, нічого. І все, і нормально. Ми заїхали просто попити кофе, попили кофе, чуть підзарядились і наступну Наступну зупинку ми плануємо там, де ми будемо снідати. Так що, друзі, далі буде. Ставимо лайки, підписуємося. Поки що у нас потрачено, дома ми зарядились на сто вісімдесят сім гривень, це в нас повна зарядка на Теслі. І ще сто дев'яносто гривень ми зараз на платній зарядки потратили на шістдесят вісім е, кілометрів. І нам майже вистачає. Вже пише мінус один кілометр, тому що е, погодні умови, зараз я вам покажу, які просто реально <laughs> класні для Карпат. Ось, друзі, це в нас березень місяць. І бачите, ось така погода. Ми ще з Вінницького району не виїхали, а реально снігом насипало, і в Карпатах, я думаю, буде чітко. У нас машинка на новій зимній резині, так що все буде нормально. В даний момент, бачите, мінус один кілометр. Навігація нам прораховує, наскільки нам вистачить кілометража, щоб проїхати. Бачите, от у нас триста шістдесят, а проїдемо триста сорок, але якщо будемо їхати швидше, то проїдемо менше, це не проблема. І так, друзі, нам до зарядочки залишилось десь примерно п'ять кілометрів. Так, закриємо. Ось, бачите, до місця призначення нам залишилось сто вісімдесят сім кілометрів, видно, да? Не вистачає нам двадцять два кілометри до місця призначення, але ми зарядимося трошки більше, щоб з рахунком нам залишилось ще назад, щоб вернутися. сто тридцять вісім кілометрів у нас зараз є, бачите. І рухаємося далі. Нам ще трошки залишилось. Ось тут на кругу, от, видно круг, да? Справа там є зарядочка. Чадемо, і ми заїдемо на ню. Підзарядимось трошки, поснідаємо і будемо рухатись далі. Зараз на місці приїдемо, я вам покажу, що до чого. Ну що, друзі, ми знаходимося в Тернополі. Заїхали на зарядочку Чадемо. Ось поставились на зарядку. Але ми півгодини витратили на те, щоб тільки машина почала заряджатися. Ми сюди приїхали, минут двадцять, коротше, тикали кнопочку, і зарядка не починалася. Потім переїхали там в Тернополі біля круга, трошки далі є зарядка. Приїхали туди, і тут, коротше, є така малесенька кнопочка ось тут. Щоб почати зарядку, треба нажати цю кнопку. Ми нажимаємо там на цю кнопку, кнопка не працює. Вертаюся сюди, з горем пополам, почалась зарядка. Але тільки я відійшов в А Т Б по каву, приходжу в А Т Б, приходить повідомлення, що зарядка перестала машина заряджатися. Приходжу я опять, вроді почалась зарядка на машину, все чітко, пішов е, на заправку Виходить взяти кави. Знов, знов зарядка перестала. І так, коротше, ми бігали туди-сюди. Але, слава Богу, вже машина минут двадцять-тридцять без проблем заряджається. Заїхав я на зарядку, в мене було сто двадцять кілометрів. Зараз вже є триста. Тобто ми сто вісімдесят вже зарядили кілометрів. Все нормально. Мені кажеться, що зарядка із-за того вибивала, тому що ось ще одна машина заряджається. Я в капюшоні, звісно, вибачайте, бо реально холодна така погода. І, друзі, ми заряджаємося. Нам ще залишилось їхати до місця призначення двісті кілометрів, у нас вже є триста, Теслі з головою хватить, і ми на місці там дозарядимося. Я вже там на місці вам скажу, скільки ми витратили на повністю на поїздку. Тому що в нас одна зарядка була вдома, друга по дорозі була біля Летичева, і третя тут. Але в нас було три чи чотири зарядки, прервані, прервані в процесі, і конечну суму я зараз не, не буду рахувати, бо реально дуже холодно, руки червоні, замерз як собака. Так що будете, якщо їхати на чадему зарядку, то їдьте з запасом, тому що ви можете приїхати, може не робити або зарядка, або їй не вистачати мощності, або не робити ось ця кнопка тут маленька, щоб запустити саму зарядку, щоб вона працювала. Так що будьте обережні, плануйте свій маршрут, а ми вирушаємо далі. Погнали! Ось, друзі, що в нас тут відбувається? Зарядочка у нас йде, бачите, сорок два кіловата. Максимально через чадемо п'ятдесят, але походу зарядка або зарядка не витягує, або батарейка ще холодна. Це під питанням. двісті двадцять кілометрів, коротше, грубо говоря, в час швидкість заряду, і сто сімдесят шість ми зарядили, майже сто вісімдесят, коротше, триста тридцять три кілометри в нас вже є. І нам, бачите, ось навігація прораховує, що нам вже буде лишніх двадцять п'ять відсотків. Це дуже круто, тому що в нас є запас хода. Ще десь, щоб підзарядитися або покататися. Тобто нам заряду, в принципі, вистачає. Дуже корисна ця штучка, європейська навігація, я вам скажу, тому що ми знаємо реально, скільки в нас залишиться заряду. А їхати нам ще є, є що, дивіться, бачите, по карті. Ось наш маршрут. Бачите. Ще є що їхати, звісно, але нічого, все буде добре. Друзі, ми на місці, ми в Карпатах. Е, у нас заряду залишилось сорок п'ять кілометрів, і того ми, бачите, чотириста сімдесят шість кілометрів проїхали. Ну що, друзі, ми на місці. І того, для того, щоб добратися з Вінниці в Карпати, нам знадобилося сімсот шістдесят гривень на платних зарядках. Приїхали ми, в нас залишилось сорок п'ять кілометрів. І плюс до цього в нас сто вісімдесят гривень одна зарядка, е, домашня. І в нас виходить обще, це дев'ятсот сорок гривень в общій сумі ми потратили для того, щоб приїхати в Карпати на Теслі. І зараз ми її будемо ставити на зарядочку.
І будемо надіятися, що ця зарядка працює, тому що нам з минулими зарядками не повезло. Трошки ми погралися, але е, нам тут зараз треба зарядитися небагато, десь кілометрів сто, сто п'ятдесят, щоб ми коли приїдемо е, там, де ми будемо жити, можливо, нам, ми там зможемо зарядитися. Якщо ми там не зможемо зарядитися, е, то ми приїдемо на цю зарядочку і коли будемо їхати додому, просто дозарядимося до повного і поїдемо додому. Це в целях економії, тому що в доміку буде реально дешевше зарядитися, чим е, тут. Е, тому що, бачите, сімсот шістдесят гривень, е, це не вважає те, що я на чотириста сорок кілометрів зарядився з дому, а проїхали ми чотириста сімдесят шість. Тобто Тесла зараз в нашому режимі, е, ми заряджалися перший раз на шістдесят кілометрів, другий раз ми заряджались на сто вісімдесят кілометрів. Тобто, в общем, бачите, машинка десь ікс два, грубо говоря, їсть. Нам потрібен вход чадему, беремо його, такий грубель кабель. І тут кнопочка, коротше, яка частично, бачу, зломана. Будемо надіятись, нам пофартить. Ось, <laughs> дивіться. От на цю кнопочку треба нажати для того, щоб активувати зарядку чадему. І зараз ми побачимо, повезло нам чи ні. Є, кнопочка працює. Зараз на телефоні треба активувати зарядочку, і я вам скажу, чи я все-таки заряджаюсь, чи ні. Що вам сказати, друзі? Нам пощастило. сорок один кіловат машина зараз приймає на борт. Чадемка працює, з першого разу запустилась зарядка. Так що ми на коні, скажімо так. У нас залишилось там дванадцять відсотків чи скільки там, коротше, але зараз подивимося, за скільки годин вона зарядиться до повного, ще зараз вам скажу, зніму. Ну що, друзі, ми трошки підзарядились. У нас було сорок п'ять кілометрів, ми зарядились на вісімдесят три. Е, зарядка тут не дуже швидка, чотирнадцять кіловат. Тому приймаємо рішення їхати до місця призначення і там вже будемо повністю заряджатися. Ось так, друзі, вирушаємо. Нам десь десять кілометрів до місця призначення, так що не проблема. І на місці вже зарядимося від звичайної розетки. Тому що тут немає смисла заряджатися, тому що зарядка реально дуже медленно. Це чотирнадцять кіловат. Дуже мало. чотири часа чекати, щоб заряджатися, нема смисла. Краще десь за час в Тернополі зарядитися і поїхати далі. Ось така, друзі, тут краса. У нас дев'ятнадцяте березня, друзі. Це дев'ятнадцяте березня. А ми попали в казку. Реально. <laughs> Просто клас. Для нас це дивина, тому що ми в Карпатах вперше, і тут ландшафт не такий, як в нас. Гори, сосни, всі діла, ну реально класно. Річки гірські з камінчиками, типу, ну, ну ще класно, я вам кажу. Ну, і взагалі дорога, ліс, вообще, ну, дуже, дуже гарно. Хто хоче поїхати на Теслі, це реально.
Я вам свій приклад показую, як це можна зробити. Дивіться, що робиться. От реально тут везде домики, там оренда лижів, прокат, сауна, тут все, що хоч є, все. Тут такі домики, я думаю, звісно, що вони заробляють тільки зимою кошти, але ну реально гарно. І ще, що дуже важливо, тут дуже багато камер швидкості. Будьте дуже обережні.
Електро є.
Треба їхати по вейс-картах, щоб було все нормально. Бажано. Вони хоч кажуть, де камери стоять, тому що ми їхали і реально штук п'ять в одному місці. Майже. І як же без бусів? Буси літають, як завжди. В Карпатах теж. Без них ніяк. О, камера, дивіться, ще камера, блін. Це капець. Тут камера на камері, я вам серйозно кажу. Просто, просто жесть. Я хотів виключити вже, не знімати відео, але чим далі їду, тим воно реально так класно, що це капець. Просто капець. Ну, в нас нема такого лісу, я ніде не бачив, реально.
Нема.
Реально немає. Дуже класно. Ну і Тесла їде шістдесят вісім кілометрів. В принципі, нам десять кілометрів до місця призначення, то нормально, в принципі, вообще без проблем. Просто клас. Коротше, далі буде включення. Ну що, друзі, ми вже їдемо назад з Карпат. Ми зарядилися в Карпатах на чотириста сорок кілометрів. Зараз в даний момент рухаюсь на автопілоті, щоб вам підзняти відосик. У нас залишилось триста кілометрів. Дивіться, так, зарядка. Поїздки. О. З останньої зарядки ми вже проїхали сто вісімдесят кілометрів. У нас було чотириста сорок. В ітогі у нас, бачите, виходить вже як будто чотириста вісімдесят вона зарядилась. Просто вона всього не показувала. І сто шістдесят чотири ми з місця призначення, коли ми від'їхали, ми проїхали. Коротше, будемо надіятись, що вона на одному заряді доведе нас додому. Тому що, бачите, нам показує, що нас, коли ми приїдемо, у нас ще залишиться е, приблизно чотири відсотки. Ось так. Так що, друзі, рухаємося. Заїду на зарядочку, ще вам розкажу все подробно. А поки так вам по дорозі покажу, що до чого, щоб ви розуміли. Ну що, друзі, ми в Летичеві, у нас сімдесят один кілометр залишився, і зараз побачимо, скільки ми проїхали. Дивіться, з останньої зарядки ми проїхали чотириста шість кілометрів і триста дев'яносто ми проїхали з самої Буковелі. Ми ще по Буковелі трошки покатались, і сімдесят у нас ще залишилось. Але, дивіться, нам ще додому залишилось дев'яносто сім кілометрів, а в нас є сімдесят один, коротше. Так що нам повинно вистачити. Зараз ми стаємо на Чедемо і пару кілометрів доженемо, і можна рухатись додому.
Друзі, рухаємося ми додому. У нас чотирнадцять відсотків. І з того показника, що в нас був, пам'ятаєте, з останньої зарядки показує сімдесят вісім кілометрів, але зарядка включилась, машина не заряджалась чомусь. Зараз я вам розповім, чому вона не заряджалась. Коротше, стали ми біля Летичева на Оковську зарядку, на електрозарядку там, на Оковській заправці, коротше. І зарядка не пішла. Спочатку зарядка була виключена взагалі, повністю вона не працювала. Ми запитали на самій заправці. На заправці сказали, що вибило рубільника, рубільника пішли, включили, зарядка вроді би запрацювала. Чадемо не працював ні в якому. Потім зв'язався я з службою, яка відповідає за цю зарядку. Вони її перезагрузили. Вроді би зарядка пішла, лампочка на машині зелена загорілась, але кіловати не йшли. Ми почекали минут п'ятнадцять і ну, зарядка стояла на місці. Коротше, у нас на той момент було сімдесят кілометрів, сімдесят один даже, але поки ми постояли, осталось сімдесят, тому що писало, що батарейка буде грітися, коротше. І цей. <clears throat> І ми вирішили їхати додому. Ми вже проїхали сімдесят вісім кілометрів від тої зарядки. І в нас ще є три відсотки. Це тринадцять кілометрів. А додому нам залишилось дев'ятнадцять кілометрів. Коротше. Я вже приїду додому і прорахую, скільки машина проїде на одні зарядки. Але ми вже від точки, від тої, якої ми вирушили, ми вже проїхали чотириста сімдесят кілометрів. Це з самих Карпат, з Буковелі. Зараз на даний момент. І ми ще їздили по Буковелі з, з того заряду. Тобто, виходить, вже майже п'ятсот, і ми ще витягуємо з машини. Коротше. Їхали, середня швидкість десь була о, десь в районі ста кілометрів, плюс-мінус середня швидкість була. Нас просять пропустити, бо ми вже відколи їдемо з зарядки з цієї, з Летичева, ми їдемо десь, спочатку їхали шістдесят п'ять, під'їхали до Вінниці, вже їздимо, їдемо п'ятдесят, для того, щоб дотягнути додому. І ми вже вирішили, вирішили не ставати на зарядку, тому що е, навігація каже, що у нас або один відсоток, або нуль залишиться, коли ми приїдемо додому. Е, наскільки я знаю, що ще Тесла кілометрів десять-п'ятнадцять на нульові може проїхати, тому я вирішив не ставати вже в Вінниці на зарядку, а проекспериментувати для вас і побачити, чи машина дотягне. Але з Буковелі ми, ми зарядились там, де ми проживали. Ми дали людям за обичну розетку двісті гривень, там сто вісімдесят гривень в мене одна зарядка, ми їм дали двісті. Коротше, ціна проїзду з Буковелі стала в двісті гривень. Ну, ми поки не доїхали, але будемо надіятися, що доїдемо.
Так що, представляєте, з Буковелі двісті гривень на Теслі. Е, але, бррр, що ти мене лякаєш? Капець. Тут, коротше, з мигалками лякають, і я так шугнувся, думаю, що він з мене хоче. На мостові обганяють з мигалками, коротше. Буває. Тому, збили вже, я не знаю, що говорити. А, е, без клімата їдемо. Ми з Буковелі їхали повністю без клімата, тому й такий пробіг. У нас, е, на початку відео говорив, Long Range Dual Motor, сімдесят п'ятка батарея, троєчка. Е, температура за бортом була п'ятнадцять градусів, тому я вирішив не включати клімат. Для чого? І так і далі ми їхали, в Тернополі вирішили не заряджатись, так як ми заряджались, коли їхали туди. І дотягнути вирішили до цієї зарядки, тому що вона нам минулий раз давала сорок один кіловат. І ми на ню дуже надіялися, що ми просто заїдемо, підключимо чадемку, п'ять хвилин поп'ємо каву, за п'ять хвилин тридцять кілометрів машина заряджається на чадему. Ну і все, і додому бігом. Але майте на увазі, коли ви їдете кудись далеко, залишайте, заряджайтеся, щоб у вас ще був заряд десь сто кілометрів. Тому що, бачите, з цими зарядками не завжди так все хорошо. В Тернополі в нас були танці з бубнами, ми півчаса не могли включити, щоб машина заряджалась. Але якщо зарядка не працює, там е, на самій зарядці знизу є кнопочка перезагрузки. Коротше, ви цю кнопочку нажимаєте і перезагружаєте. Е, тому що ми були в Тернополі, там одна машина заряджалась, і ми не могли стати на зарядку. А мені розповіли такий лайфхак, якщо м, лучше ним не користуватися, але на крайній случай можна. Якщо якась машина заряджається і ви не можете зарядитися, ви просто підключили свій порт, перезагрузили і включили свою зарядку. І потім йому треба буде з додатка включити зарядку на своїй машині, тому хто заряджається. А і можна сказати, якщо що, що просто зарядка заглючила, я не знаю, в чому прикол. А коли хтось заряджається на Чадемо або на сі сі ес два, тобто або один розйом працює, або другий. А два одночасно не, не може працювати. Так що лайфхак отакий є, якщо вам дуже треба зарядитися, але це дуже негарно. <laughs> А ми рухаємося далі. Зараз вам покажу, що робиться. Це треш. Бачите, десять кілометрів. десять кілометрів у нас залишилось, а додому нам шістнадцять кілометрів. Ось так. Дивимося на енергію, заходимо. І енергія нам прогнозує, бачите, так як ми їдемо, що нам все-таки шістнадцять кілометрів Тесла має проїхати. Представляєте?
І ось так у нас тут шістнадцять і там шістнадцять. Так що приїду додому, я вам скажу, чи доїхав я за цих двісті гривень з Буковелі чи ні. <laughs> Це жесть. І так, друзі, у нас залишилось два кілометри. А, вже один. Один кілометр, а додому нам ще п'ять, коротше. Ну і п'ять минут їхати. Як ви думаєте, один кілометр Тесла проїде за п'ять, коротше, чи ні? <laughs> Це просто жесть. Коротше, чекаємо, друзі. Я думаю, що все буде добре. Я надіюсь. Ще трошки нам залишилось. Ось така в нас. От ось такі в нас вікна, бачите, ми їх не цей. Ми нічого їм не робимо. Їдемо, друзі. Світло я вже не вмикаю в машині. У нас нуль, нуль, нуль. Додому нам, воно вже маршрут перестроїло, коротше, але додому нам осталось три кілометри, грубо говоря. Рухаємося далі. Ми вже рухаємося на нульові, на Теслі, на нульові. І що в нас тут? Поїздки, бачите, у нас з Карпат виходить чотириста вісімдесят шість кілометрів. І там ще ми десь кілометрів двадцять махнули, а то й більше. Так що їдемо. Ну що, друзі, як бачите, ми вже вдома. Тесла на нульові. Бачите, просить її покормити. Ми її зараз покормимо обов'язково. І ось дивіться, грубо говоря, чотириста дев'яносто кілометрів ми приїхали з Буковелі і шістнадцять ми ще кілометрів наїздили на Буковелі. І в нас Тесла проїхала п'ятсот шість кілометрів. І я думаю, що вона з цим нульом ще проїхала, але я вже ризикувати не буду, бо зараз бачите, скільки часу вже ось. І це пізно вже, реально пізно. І того, друзі, підведемо підсумки. Поїздка в Буковель стала в дев'ятсот шістдесят гривень. Погода була нельотна, печка всю дорогу і розморозка стекла працювала, і за того, бачите, ну, реально великий розход. Тобто Тесла може економити, якщо ви будете економити. Будете їхати медленно і цей. І ви поняли, і не користуватися кліматом або користуватися ним в міру. А ми користувалися дев'ятнадцять-двадцять градусів, плюс розморозку стекла, і воно реально потребляло нормально. І ще йшов сніг, було слизько, а каша це теж тяжко, і на потреблення воно впливало. А по дорозі назад ми їхали взагалі без печки, взагалі. Включали там раз десять розморозку тільки стекла. І в Буковелі зарядились на двісті гривень. І, і бачите, наша поїздка нам в Буковель стала тисячу сто шістдесят гривень. Це туди і назад. Це дуже круто. Ми зарядились вдома раз, і другий раз зарядились вже там, і по дорозі на платних зарядках. Так що ставимо лайки, підписуємося. Тесла в продажі. Не забуваємо, троєчка. двадцять чотири тисячі зараз на даний момент віддаю. І ще буде скидка для підписчиків. Всім мир, а ми йдемо спати.